Мир, дорогоцінні, спасіба церкві, Слово Боже і нашим старшим пасторам за те, що вони дають сьогодні відповідь. Звідки в людини з'являється бажання рукоблудити? З цих органів немає бажання, бажання виникає з голови. Як воно потрапило в голову? Дуже легко. Ту інформацію, яку ми споживаємо, запускаємо кожного дня, якою ми харчуємось, воно стає основою мого життя. Наприклад, якщо я протягом всього свого життя дивлюся мелодрами, значить, моє життя буде наповнене соплями. Якщо я дивлюся різну фантастику, то моє життя буде наповнене ілюзією. Відповідно, якщо я буду дивитися різну порнографію, то моє життя буде наповнене оцими бажаннями, похотями і вожделінням. Але як тільки це все відсікти, почати ограничувати мозок від цієї інформації, життя почне налагоджуватися. А іще, якщо кожного дня прикладати зусиль для того, щоб Бог і Слово Боже було в розумі, то життя людини буде кардинально змінюватися. І навіть воля Божа може виконатися в житті людини. Тому напишіть нам, щоб більше розібратися в цьому питанні і разом вивчати Слово Боже, приломлювати духовний хліб та молитися. Хай Господь береже вас.